Що може більше уособлювати традиційний слов'янський побут, аніж самовар? Чаювання під його звуки, особливо у холодні пори року, тільки від думки тепліше, як це по-домашньому затишно. Самовар, як назва, так і сам прилад запозичені. Можливо, слово, яке ми для себе розшифровували як «сам» і «варить», це перекручене тюркське слово «санобар» – чайний посуд. А подібні за внутрішньою конструкцією прилади для підігріву води існували ще до 17 століття. Отже, самовар поза націями. Коли саме він з'явився у нас, невідомо. Але ще до того, як Петро І привіз з Голландії самовар, на Русі були водогрійна кухня і збитаник – чайник, де готували традиційний напій з води, меду, трав і прянощів. В обласному краєзнавчому музеї своя колекція самоварів. Невелика, але цікава.
В нашем Херсонском музее краеведческом есть небольшая коллекция самоваров, тем не менее она очень интересная, в составе более 30 единиц. Наша коллекция укладывается в хронологические рамки вторая половина XIX столетия, начало XX столетия. Здесь присутствуют в коллекции формы самоваров, наиболее распространенные в это время. Это банка, рюмка, репка и шар.
Тульський самовар на столі воркотів, пашів жаром. У нашому побуті тульський самовар став стійким висловом. Безглуздий, за його думкою, вчинок Антон Павлович Чехов порівнює з поїздкою до Тули з власним самоваром. Найбільше їх виробляли саме на фабриках Тули, і вони найчисельніші у колекції.
Один из основных центров производства самоваров – это Тула. И наиболее известные производители – это Баташовы. Существовало три фирмы. Изначально в 1825 году Иван Григорьевич Баташов основал свою фирму. После него дело в свои руки взяли его сыновья. И еще вот третья такая фирма наследников Баташовых. Эти самовары были очень популярными в конце 19-го, начала 20-го столетия, участвовали во многих выставках промышленных, о чем говорят клейма на туловах самоваров. И история самовара не заканчивается началом 20-го столетия, и в советское время продолжают выпускать самовары. Вот так, например, у нас в Херсоне на заводе «Октябрь» выпускали вот такие вот самоварчики, расписные самовары, электрические. Выпускали сувенирные самовары, поскольку это было связано с популярностью такого предмета.
Вот. Ну, это вот еще один старенький самоварчик, дорожный.
Перший самовар надійшов 1964 року від жителя Херсона в обмін на 13 монет 19 століття. В 74-му електричний самовар подарував відділ культури Генічеського району. В 78-му два самовари передала херсонка. У 80-ті колекція поповнювалась. У городян закуповували самовари. Історія самовара не закінчується. Зараз їм дають друге життя майбутні історики. Студенти Інституту історії Херсонського державного університету займаються практикою по-справжньому. Начищають самовари до блиску.
Результатом цієї практики є такі речі, які можна взяти в руки. Ось вони займаються чисткою археологічних предметів, вони чистять нам металеві предмети. Зараз вони працюють з колекцією наших самоварів, яку ми збираємося експонувати в цьому році. Тому коли вони прийдуть на відкриття виставки, а ми їх обов'язково запросимо, то вони побачать самовари, які вони своїми руками зробили такими яскравими. І, звичайно, робота складна і тонка, не, знаєте, не так, як колись пісочком терли, тут <laughs> набагато складніша праця, ну і така приємна і для нас, і для них.
Тільки тут, на практиці, студенти-історики можуть відчути складність і скрупульозність роботи музейних працівників. Вони, по суті, виконують роботу реставраторів.
Це важкий кропіткий труд, який вимагає не лише знання своєї справи, а й любові до неї.
Музейники готують колекцію самоварів до виставки. Можливо, це буде експозиція чайної церемонії. В колекції є також і інші предмети вжитку. Доки дівчата відчищають самовари, історики-хлопці працюють з каменем. Половецька баба була знайдена археологічною царською експедицією біля Великої Лепетихи. Місцеві жителі не надто переймалися історичною і археологічною цінністю знахідки. Частини кам'яної баби використали при будівництві. Статуя постраждала під час Великої Вітчизняної. І вже коли знахідка прибула до лапідарія, сховища обласного краєзнавчого музею, то так і залишалася у розібраному вигляді.
Вона поступила в музей в 1913 році, розбита на дві частини. Тобто, коли селяни її знайшли біля кургану, вони розбили на дві частини, щоб зручніше було її використати для фундаменту. А в музей вона вже поступила, була склеєна, а під час війни, там, ймовірно, вона була зруйнована знову на дуже багато частин. Їх тут уже зараз приблизно 8 частин, з двох вийшло 8. От, і після війни музей переїжджав, тобто багато подій, які, як кажуть, один переїзд страшніше війни. От, і зараз у нас фонди Ми приводимо в порядок, і ті фрагменти, які досі ще були не склеєні, зараз їх стикуємо, склеюємо. І тут цікаво творчий підхід студентів. От вони виявляють ентузіазм такий, самі от хватають, намагаються знайти якісь пропозиції. Тобто ми їх особливо сильно не заставляємо. Вони самі зацікавлюються і щось от роблять.
Скласти вдалося. Допоміг досвід і натреноване око одного зі студентів. Олександр Кондратьєв працював на будівництві і відразу ж підігнав частини одну до одної.
І досить часто зустрічався з камнями, які досить, так як йшли на будівництво фундаментів будівель, і ми досить часто, і ця якраз практика понадобилась у музеї. От, наприклад, оці камні, які ми ось зібрали, вони були десь примерно раннього сложення вапняку. Він досить зжатий і стиснутий великим тиском, тому що нижні слої, вони досить, як кажуть, ближче зжимались. І, як бачимо, по будові цих стел підходить і рельєф, і їхні з описом предыдущих поколінь. Наприклад, ми брали літопись 1913 года, по якій же ж збираємо цю ж стелу.
Поки не вистачає ще двох фрагментів, щоб половецький родоначальник набув первісного вигляду. Науковці і студенти сподіваються їх віднайти.